Я вдячний всім жителям Чернігова за надану мені довіру та підтримку на виборах до Верховної Ради України. З цієї трибуни я ще раз дякую всім людям, з ким ми працювали в єдиній багаточисельній команді на виборах. Це наша спільна перемога і моя велика особиста відповідальність. У Верховну Раду я йшов для того, щоб, перше, здійснити низку законодавчих змін, як того вимагають виборці і що безпосередньо записано в моїй програмі. Друге, збільшити бюджетне фінансування медицини, освіти, культури, а також збільшити капітальні видатки на газифікацію та ремонти доріг. Третє, поставити під принциповий депутатський контроль роботу виконавчої влади як в двісті шостому виборчому окрузі, так і в Чернігівській області в цілому. Наблизити владу до людини і вирішити низку абсолютно конкретних питань, які залишаються поза увагою влади на місцях. Хочу наголосити, що для мене депутатський мандат ніколи не був самоціллю. Це інструмент для вирішення наших спільних проблем. Запевняю вас, що я працюватиму на користь усіх жителів Чернігова. Відповідно адміністративно-територіального поділу наше рідне місто має два райони. Однак ні в житті, ні в роботі я не ділив і не ділитиму Чернігів та чернігівців. Всі права, які закони України надають народному депутату, я використовуватиму для вирішення наболілих проблем нашого рідного міста та його мешканців. Я балотувався як самовисуванець, бо пріоритетом для мене є люди і якість їхнього життя, а не політична кон'юнктура або нескінченні політичні чвари чи персональні політичні амбіції партійного керівництва. І, на мою думку, депутати місцевих рад у своїй депутатській роботі, у своїх рішеннях повинні керуватися не політичною доцільністю, а віддавати свої голоси за ті питання, що спрямовані на користь громади. Саме цими принципами, наскільки я розумію, керувалися депутати, які створили у Чернігівській міській раді депутатську групу «Рідне місто». Ми не повинні все життя чекати поліпшення ситуації в країні, а маємо вже зараз взяти ініціативу в свої руки та плідно працювати і в радах усіх рівнів, і у виконавчій вертикалі влади. Чому я наголошую на прагматизмі та на щоденній, конкретній, може не дуже помітній, незаполітизованій роботі в ім'я людини і якості її життя? Буду відвертим.
Маючи власний життєвий і політичний досвід, тверезо оцінюючи як політичних гравців, так і наші українські реалії, дійшов до наступного висновку. Так, було б ідеальним докорінно змінити саму систему влади, зробити цільовим полюсом держави людину, її соціальний захист, якість її життя, освіту, медицину, культуру, науку, екологію. Зробити так, щоб закони були не тільки на бумазі і для обраних, але щоб вони реально працювали для всіх. Але цього, шановні, неможливо досягти шляхом заміни однієї владної команди на іншу. Це було б дуже просто. Але в цьому полягає найбільший, найбільший гріх усіх політиків на протязі двадцяти одного року незалежності України. Не треба вводити людей в оману. Система державної влади в Україні не має, на мій погляд, шансів змінитися докорінно шляхом тільки заміни владної команди правлячої партії, без еволюції і відповідних змін у свідомості кожного громадянина України і суспільства в цілому, суспільного менталітету, суспільних традицій. В сподіваннях на це чудо Україна і українці прожили вже двадцять один рік. Тому особисто я бачу дуже вірогідним, якщо і в подальшому партійні керманичі будуть вводити в оману українське суспільство надією на те, що в сорокап'ятимільйонній країні можливі миттєві докорінні зміни системи влади, суспільного менталітету, суспільних традицій, виключно шляхом тільки заміною владної команди, при цьому ці ж керманичі надмірно політизуватимуть як роботу Верховної Ради України, так і рад усіх рівнів на тлі наступаючої економічної кризи, гальмуючи всі робочі процеси на всіх рівнях усіх гілок влади, маючи на меті здебільше свої політичні амбіції. При цьому Україна має ті самі ризики, що вона мала двадцять один рік, ризики банальної втрати часу. А з цим ми ризикуємо втратити і багатьох з тих, які довірили нам з вами свою долю, своє життя, свої сподівання. Багатьох своїх виборців я пам'ятаю в обличчя, я пам'ятаю надію в їхніх очах і прагну невідкладно вирішити хоча б частину з тих питань, які вони нам делегували і які ми разом можемо вирішити. Саме таку співпрацю я і пропоную. Проте така співпраця – це постійна взаємодія депутатського корпусу і виконавчої влади усіх рівнів, де ми мусимо поважати і водночас чути один одного, в тому числі і в кадрових питаннях.
Принаймні, моя робота в окрузі показала, значна частина, значна кількість проблем не вирішується із-за банальної службової невідповідності чиновників на місцях. І таких чиновників, що за своїми професійними та моральними якостями не відповідають вимогам часу, треба беззастережно і безповоротно викорінювати із системи державної влади в цілому, замінюючи їх на енергійних, відповідальних, ефективних. І такі рішення, на мій погляд, варто напрацьовувати разом і тоді разом нести відповідальність. Якщо ж представники виконавчої і законодавчої влади будуть тільки імітувати співпрацю, публічно підхвалюючи один одного, а насправді кожний буде тримати в кишені, вибачаюсь, комбінацію з трьох пальців, переслідуючи свої особисті, особисті інтереси і мотивуючи це окресленою зоною відповідальності певного посадовця або певної гілки влади, то і відповідальність за роботу, і за наслідки цієї роботи кожний буде нести окремо. Страждати при цьому будуть люди. І матимемо з того ми те, що ми зараз маємо, як казав один політик. Вимагатиму від себе, а також закликаю кожного з вас до ініціативності, відповідальності, наполегливості, цілеспрямованості на шляху до підвищення життя чернігівців, рівня життя чернігівців. Як депутат Верховної Ради України я завжди намагатимусь підставити своє плече виконавчій владі та органам місцевого самоврядування у питаннях просування необхідних Чернігову та Чернігівщині законопроєктів, у питаннях залучення фінансових ресурсів центрального бюджету та передбачених бюджетом державних програм для потреб області і міста. Зокрема, одне з першочергових завдань в цьому напрямку – закласти фінансування центрального бюджету, будівництва дороги на Шерстянку та будівництва соціально значущого об'єкту дитячого садочка на Масанах. При потребі буду особисто сприяти у проходженні необхідних для міста та області документів у центральних органах виконавчої влади та лобіювати їх позитивне вирішення. Це саме стосується відповідних важливих питань для підприємств усіх форм власності Чернігівщини та нашого міста, а також щодо, щодо окремих звернень громадян у питаннях дотримання закону, їх особистих прав та свобод. Крім того, шановні, є багато питань, які ми з вами можемо спільно вирішити в місті без значних фінансових витрат. Це покращення організації транспортного сполучення або окремі питання в цьому контексті, поліпшення роботи окремих ЖЕКів, соціальних служб, інших структур, які працюють безпосередньо з людьми. Є питання, про які варто, на мій погляд, почати відкриту розмову Зокрема про те, що є неприпустимим добровільне примусове фінансування дошкільних та загальноосвітніх закладів для організації поточного ремонту та інших потреб за рахунок батьків. Підкреслюю, разом ми маємо зробити для рідного міста та його жителів все, що в наших силах, аби нам не було соромно дивитися в очі своїм землякам, виборцям, нашим дітям. Передвиборчі баталії вже позаду. Ялівщину вже захистили. Прийшов час робити конкретні справи, а не маніпулювати свідомістю людей популістськими закликами, за якими абсолютно відсутня практична складова. Слава Україні, Чернігову і Чернігівщині слава! Дякую за увагу.